Всім привіт! Слава Україні! Є тут у нас в Перегінську такий кінь на продаж. Ціна 35 тисяч. Хто би собі хотів, на лінійку має висоту 1,68 м, може й більше має. Ногу має таку 24. Такий кінь. Кінь до роботи добрий є. Адекватний, спокійний, не б'є, ні кусає. Хто би собі хотів, такий кінь до роботи. Може бути старшому чоловікові, кінь є спокійний, адекватний. Не б'є, ні кусає. Прррр. Можу тут пари продати за 65 тисяч. Така пара коней. Чорний та й цей. Я собі хотів такого коня придбати. У мене був на каналі, там у літі я його ще знімав, тут тепер осені. Тут тебе так, стоп, тебе тут буде краще видно. Такий кінь. Знаходиться Івано-Франківська область, Калуський район, село Перегінське. О, малий, о. Можу цю пару продати. Цей ушук та й кінь. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.